Спекотний літній день добігав кінця. Вечірні сутінки поступово огортали село, а небо заволокло свинцевими хмарами. Посипалися перші краплі. Вдалині заблищала блискавка, розсікаючи небосхил наче серпом, а землю трясло від гуркоту грому. Дрібний дощик посилювався, крапля за краплею, і невдовзі змінився сильною зливою. Важкі краплі барабанили по даху з жахливою силою, ніби намагаючись пробити його і проникнути всередину. НЕНАВИДЖУ ДОЩ. Морок, вогкість, бруд. Стоячи біля вікна і спостерігаючи цю картину, я мимоволі зіщулився. Зазвичай за такої погоди хочеться їсти. Їсти і спати. У зв'язку з цим мною було прийнято рішення вирушити у невеликий похід до містичного місця під назвою Кухня. Чому містичне? Та хоча б тому, що заходиш туди нібито на 5 хвилин, і все, вважай, зник. Тебе знаходять за кілька годин, сидячи за столом і набиваючи шлунок різними смаколиками. Аромат смачної вечері у вигляді запеченого кролика з овочами наповнив мою дихальну систему, від чого по підборідді мимоволі потекла слина. Батько завжди був сильний у кулінарії. Можливо, йому до душі дане заняття, але не виключений той факт, що він мене виховував один. Отже, життя змусило його багато чого навчитися. Мати зовсім не пам'ятаю. Вона загинула, коли мені виповнилося 4. Як стверджує батько, вона потонула в річці, приблизно в таку ж погоду. Її забрало течією, а труп так і не було виявлено. Я сліпо вірив йому донедавна. З приходом дощу відкрилася й завіса таємниці, оприлюднюючи гірку і моторошну істину. Ми сіли за стіл і повечеряли мовчки, міркуючи кожен про своє, під звук крапель, що стукали по металевому покриттю покрівлі.
Через деякий час прийшло усвідомлення того, що мої повіки стали в рази важчими, наполегливо прагнучи відправити у світ сновидінь, внаслідок чого інстинкти потягли мене до своєї кімнати, не забувши при цьому віддячити татові за смачну їжу. Заснув як немовля, навіть не встигнувши долетіти до подушки. Тієї ночі безвісти зник батько. На ранок, виявивши його зникнення, я насамперед став обдзвонювати сусідів, питаючи, чи не зустрічався він їм. Так, можна було подумати, а з чого я взагалі вирішив, що він зник, а не пішов у справах. Чимало які у людини турботи та проблеми. Такі думки відвідували мене, але варто відзначити, була одна дивина, а якщо бути точнішим, кілька. Перша полягала в тому, що за вікном стояла та ж негода. Хмари, ніби розлютившись, продовжували виливати свої нутрощі, перетворюючи ґрунт на чвакаюче місиво. Ну це добре. А ось виходити в таку стихію, не знайшовши часу накинути чоботи й дощовик, ну або куртку на гірший випадок, це як мінімум дивно. Всі його речі залишалися вдома, включно з телефоном. Це вкрай на нього не схоже. Приблизно години 4 я провів на телефоні, обдзвонюючи практично всіх мешканців села, а точніше тих, кого знав і в кого міг би бути батько, але все безрезультатно. Здавалося б, безневинний дощ тепер переростав у справжнє лихо, а разом з ним наростала і тривога. Наступні пару годин я ходив як на голках, блукаючи по дому, то поглядаючи у вікна, то вийшовши на ганок, закурюючи і спостерігаючи вдалечінь, наскільки це було можливо. Щільна стіна дощу неслабо так обмежувала огляд. Інтуїція підказувала, щось трапилося чи має статися, а вона мене жодного разу не підводила. Пам'ятаю, як із пацанами лазили на водонапірну вежу, що поряд із занедбаним заводом. Це в нас щось подібне до розваги було – забратися на самий верх і крикнути «Я король світу». Але того разу все було інакше, ніби внутрішній голос шепотів «Стій, не роби цього». І я його послухав, незважаючи на знущання друзів. Як підсумок, іржаві залізні сходи, не витримавши навантаження, зі скрипом відвалилися і впали вниз, забираючи із собою життя двох моїх товаришів.
Багато такого роду випадків було, але знову-таки інтуїція оберігала щоразу. І ось в той момент було таке відчуття, ніби якась небезпека причаїлася десь поруч і чекає свого часу. Власне, так воно і було. Непомітно підкрався вечір, а з ним і паніка, огортаючи мене дедалі більше. Як би мені цього не хотілося, все ж таки довелося зателефонувати дільничому і заявити про зникнення мого батька. Хоча чудово розумів, що це навряд чи щось змінить. Андрій Петрович самовдоволений, лицемірний і лінивий настільки, що навіть у найяскравіший сонячний день не змусиш підняти його дупу зі стільця, що вже говорити про бурю, яка нині стоїть за вікном. Дочекавшись відповіді і набравши в легені повітря, я почав розповідати, що до чого. Проте співрозмовник перебив, не даючи мені домовити. Сказане ним шокувало мене, а тіло сковував страх, первісний, липкий і холодний. Колосальна кількість мурашок пройшлися по всьому тілу, а ноги підкосило, змусивши мене похитнутися і сісти на перший стілець, що попався. Ви що, змовились там усі? Ти вже сьомий за сьогоднішній день, який заявив про зникнення людини. Ця фраза звучала в голові знову і знову протягом декількох хвилин, а я сидів на стільці і вирячився в одну точку. 7. Семеро людей пропало, промовив я вголос, все також сидячи нерухомо з відкритим ротом. Усвідомлення того, що все це не просто прийшло відразу, адже навіть дурень зрозуміє, якби там один зник, то всяке трапляється, але семеро – це вже пахне чортівнею, не інакше. Просидівши за столом ще деякий час і будучи весь у роздумах, я непомітно занурився у тривожний сон. Зі сну висмикнув стукіт у вікно. Короткий, негучний, але виразний. Здалося, подумав я тоді, чи гілка від дерева, що росте поруч, під поривами вітру врізалася у вікно, але про всяк випадок я вирішив перевірити. За вікном панувала непроглядна темрява, лише іноді блискавки охоплювали все небо, перетворюючи його на величезну павутину, осяюючи місцевість на багато кілометрів. Як і слід було очікувати, мені не вдалося розглянути нічого, крім непроглядної темряви. Однак, коли в черговий раз засяяла блискавка, я встиг дещо помітити.
Силуети людей. Вони були всюди, та їх було багато. Деякі були на дорозі, інші – біля сусідського будинку, кілька штук біля моєї хвіртки. Вони просто стояли нерухомо, наче чогось чекаючи. Раптом один із них припав до вікна. Від несподіванки я позадкував, скрикуючи, як дівчисько. Серце билося, як скажене, таке відчуття, ніби ось-ось вистрибне з грудної клітки і поповзе кудись подалі. Придивившись уважніше, я зміг розгледіти, що там, за вікном. У темряві мій батько стоїть і поглядає у вікно. Через кілька хвилин до мене дійшло, щось не так. Його обличчя, воно було іншим, блідим, а очі ніби вкриті білою пеленою. Рот викривлений до остраху, а з нього текла червона субстанція, нагадуючи кров. Він видавав незрозумілі звуки, клацав щелепою і водив долонею по склу, витріщаючись своїми неживими очима на мене. Дивились ми один на одного приблизно хвилину, а потім він почав бити по склу, руками, головою, розбиваючи обличчя в м'ясо. Потім до нього приєдналися інші. Я виявився оточений з усіх боків. Ці чорти примудрилися забратися навіть на дах і з нелюдською силою тарабанити по ньому. Двері винесли разом із завісами, а вікна всі розлетілися уламками. Все вмить вщухло і настала тиша. Виродки стояли нерухомо, як і раніше, немов їх відключили від мережі живлення. Щодо мене, то я просто стояв посеред кімнати і з жахом спостерігав за тим, що відбувається, і навіть не намагався щось зробити. Та й що я можу зробити? Ну візьму я ніж, заріжу одного, другого, але на всіх мене не вистачить, зжируть стельбухами. Вони були скрізь. Я опинився у пастці. Придивившись уважніше, я почав пізнавати в цих потворах своїх сусідів і мешканців нашого села. Всі вони виглядали як мій батько, такі ж криві та страшні. Серед них стояв і дільничий. Все ж таки змусили вийти прогулятися. Пролунав гуркіт грому. Тварюки, що були біля порога, повільно розступилися, звільняючи місце їй.
Незабаром на тому місці, де раніше стояли двері, з'явилася страшна потвора. Це була жінка, точніше колись була нею. Зараз це був ходячий труп. Місцями була відсутня плоть, виднілися внутрішні органи та кістки. На черепі красувалося кілька пучків брудного і липкого волосся, що розвівалося на всі боки під поривами вітру. Відсутнє одне око, замість нього чорнота, в якій копошилися личинки. Після недовгої тиші істота протяжно завила, і всі кривороті упирі розбіглися хто куди, але ненадовго. Через буквально півхвилини вони почали заливати мій будинок дощовою водою, намагаючись при цьому влучити в мене. Черпали ці виродки чим бачили – відрами, якимось посудом. Бризки розліталися по всій хаті, а я, переляканий, забіг у свою кімнату і причаївся у шафі, що знаходилася в найвіддаленішому кутку. Тепер я зрозумів майже усе. Дощова вода – це наче провідник. З її допомогою ця потвора контролює їхній розум, перетворюючи на слухняних псів, які вірно служать господині, виконуючи будь-який наказ без обговорень. Мене мучить лише одне питання – чому вони не можуть заходити в будинок? Але цього мені знати не дано. До речі, я здогадуюсь, як загинула моя мати, бо востаннє така гроза була зафіксована саме восени того злощасного року, коли вона пішла з життя. Був один нюанс – гроза тривала тоді лише 1,5 доби, відповідно, можна зробити висновок – ця тварюка не встигла всіх заразити та забрати із собою. Але в моєму випадку злива тільки посилюється з кожною годиною, не залишаючи мені жодних шансів. Третя година, як я сиджу в шафі. Сиджу та пишу все це, не знаю навіщо і чому. На вулиці така сама метушня. Заражені тягають воду, як прокляті. Коли ж вони втомляться? Скрізь і всюди капає вода. Зі стін, стелі, а на підлозі й зовсім озеро. Крізь ліву стійку та дах шафи також просочується вода. Ноги оніміли. Більше писати не зможу, бо тіло не слухається зовсім, а мене мучить непереборене бажання вийти на двір. Не страшно вже й намокнути, захворіти, стати зараженим чи мертвим.